Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В етері я, Сашко Добрий. У мене на каналі ви звичні бачити зварювальні шви мого виробництва, які, м'яко кажучи, не викликають захоплення. <laughs> Тому ось коротеньке відео, а знизу ще буде довше про найгарніші шви не тільки на цьому каналі досі, а і, мабуть, у моєму житті, які я бачив наживо, реально вони досконалі. Дякуємо побратимові, який от долучився так до виробництва скоб буксирування, ну, будемо так казати, легшої бронетехніки. Оце у нас тягає все, що співпідставно з габаритами, вагою, навантаженнями БМП. Це і колісна техніка, і всілякі там, та хто завгодно, від Max Pro до Хаммерів, так, і гусянка, там всілякі Спартани, Емки і ще бозна що. Коротше, все, що менше танків, оце все вони тягають, і реально, я ж кажу, просто це можна робити фото і ілюструвати, на мою непрофесійну думку, досконалість. Так, от в підручники зі зварювання я би, якби їх укладав, <laughs> я би їх не укладав, бо я не фахівець, я би їх ставив. От, також зроблю більше відео і серію фотографій. Ну, реально я от замилувався. Дякую всім долученим до виробництва цих скоб. Нагадую, це одна з найкращих речей, які от я розробив, випрацював, і невдовзі хочу систематизувати знання, розкласти від А до Я, щоб будь-хто в будь-якому кінці України міг собі зробити аналогічно. Все загально доступне, все робиться, все в абсолютно адекватну ціну. Дякую всім за підтримку, зокрема побратимові, який оце ось зварив. Разом боремо і поборемо.